Вітаю! Сьогодні на уроці ми продовжимо роботу над закладкою і оздобимо її швом козлик. Для виконання практичної роботи вам необхідні ваша заготовка, нитки муліне двох кольорів, голка, ножиці. До початку роботи у голку необхідно заселити нитку таким чином, щоб мати два вільних кінці та петлю. Петля має бути довшою. Отже, шов козлик вишивають зліва направо. Від хрестика піднімаємось вгору на дві нитки тканини і виконуємо закріпку, яка буде розміщена знизу вгору, зліва направо. Тобто ось таким чином. Закріпку робимо, як завжди, у петлю. Для виконання першого стібка нам необхідно відрахувати чотири нитки по діагоналі. Перша нитка у нас знаходиться під закріпкою, і далі ми маємо відрахувати ще три нитки. Ось один, два, три. Вколюю голку і набираю на голку дві нитки тканини. Протягаю голочку. Далі від нитки відраховую чотири нитки вправо і чотири нитки донизу. Вколюю голку, набираю на голку знову дві нитки тканини. Голка рухається справа наліво. Протягнула. Далі знову від нитки відраховую чотири нитки тканини вправо, чотири нитки вгору. Набираю на голку дві нитки тканини. Протягнула. Знову чотири нитки вправо, чотири нитки донизу. На голку набираю дві нитки тканини. І таким чином рухаюся зліва направо до кінця рядка. В процесі роботи не забувайте підтягати вільні кінці нитки для того, щоб не зашити їх у тканину. Отже, шов козлик має ось такий вигляд з лицьового боку і ось такий вигляд з виворітнього боку. З виворітнього боку ми отримаємо два ряда горизонтальних стібків, які розміщені у шаховому порядку. Продовжуємо далі.
Ось я роблю останній козлик і виколюю голку на виворітній бік. Для закріпки перевертаю свою роботу на виворітній бік і закріпку буду виконувати по діагоналі. Тобто ось в мене нитка внизу, я вколюю голку на один стібок по діагоналі вгору і виколюю в те місце, звідки вийшла нитка. З лицьового боку цей стібок буде розміщений під останнім стібком. І протягую голку. Бачите? Якби я вколола голку горизонтально, ось так, то з лицьового боку в мене з'явився б ще один стібок, який мені абсолютно не потрібен, тому що в мене немає горизонтальних стібків з лицьового боку. Отже, закріпку я маю виконати під стібком, який в мене є. Тому виймаю голочку. І тепер я закріплюю нитку за ось цей діагональний стібочок. Для цього голку провожу під стібком. Далі, ось тут в мене утворилась петелечка, голку ввожу в цю петлю, затягаю її акуратно, малесенький вузлик. Ось, затягнула. З лицьового боку нічого не видно, тому що тут в мене був стібок і закріпка знаходиться під ним. І далі ще раз ввожу голку знову під цей стібочок діагональний і протягаю його ниточку ось цю петлю. Затягаю. Зайву нитку відрізаю близько до вузлика. Ось що я отримала. Такий вигляд має моя робота з лицьового боку. І ось так вона виглядає з виворітнього боку. Дивіться, ось моя закріпка на початку роботи, маленький діагональний стібок. І ось моя закріпка в кінці роботи, також невеличкий діагональний стібок. Тепер на основі ось цього шва козлик ми маємо з вами виконати оксамитовий шов. Для цього я заселила в голку нитку іншого кольору. Так, засилила знову таким чином, щоб мати два вільних кінці та петлю. Починаємо роботу. Відступаю від першого стібка вправо на одну нитку тканини і виконую закріпку по діагоналі.
Далі вколюю голку на одну нитку правіше від цього стібочка, що в мене був, виколюю її на дві нитки вліво. Протягаю. Тепер знов вколюю голку на одну нитку вправо від попереднього стібка, виколюю на дві нитки вліво. І так само рухаюсь до кінця ряда. Тобто в даному випадку не потрібно вже нічого рахувати, а просто виконуєте стібки на одну нитку правіше від попередніх стібків першого шва козлик. Ось який вигляд має оксамитовий шов з лицьового боку. Бачите, у нас видно зелені та червоні стібки. І з виворітнього боку ми отримуємо знову ж таки ще один рядочок стіп... горизонтальних стібків у шаховому порядку. І з виворітнього боку у нас видно тепер і зелені, і червоні стібки. Ось я роблю останній стібок і вивожу голку на виворітній бік. Роботу перевертаю і далі виконую закріпку, так як це робила з зеленою ниткою. Тобто вколюю голку по діагоналі на одну ниточку тканини. Якщо перевернути роботу, то з цього боку, бачите, голка буде біля стібка. Протягаю її. Далі ввожу голку під цей стібочок, протягаю. Ось тут утворилась петелька, голку вколюю в петлю, затягаю вузлик невеличкий. Далі протягаю голку з ниткою ще раз під цей стібок, знову голку ввожу в петлю, затягаю. Зайву нитку відрізаю близько до вузлика. Все, закріпочка готова. Аналогічним чином необхідно виконати оксамитовий шов з протилежного боку нашої закладки, тобто ось тут. Ваше домашнє завдання – виконати оксамитовий шов з двох боків від косого хреста та надіслати два фото. Перше фото – вигляд вашої роботи з лицьового боку, друге фото – вигляд вашої роботи з виворітнього боку.